Як віслючок усе робив навпаки. Жив собі на світі віслючок, і був він дуже впертий, усе робив навпаки. Мама каже йому: підем на луку. А він: не хочу на луку, хочу в болото. Лізе в болото, потім доводиться його за вуха звідти витягати. Мама його просить: нумо, на город сходимо за огірочками. А він знову: не хочу за огірочками, хочу в кропиву. А вона ж пекуча. Ось ти запитаєш, навіщо бути таким упертим? До того дійшло, що коли мама попросила сина лягати спати, віслючок затявся. Не буду спати, заберуся на найвище дерево і усю ніч на ньому сидітиму. А нащо? Аби тільки з мамою посперечатися. Вийшов віслючок на подвір'я, заліз на найвище дерево, сидить. Темно, холодно, страшно. Усі звірятка в своїх тепленьких ліжечках сплять. Один віслючок на дворі лишився. Давай він думати. І навіщо я з мамою увесь час сперечався? Навіщо все супереч роблю? Кому від цього краще? Мама хіба ворог? Вона ж найближча й найрідніша. Зліз тоді віслючок з дерева до мами побіг, ткнувся носиком її шию, пригорнувся. Ех ти, дурнику, каже йому мама, я ж тебе все одно люблю. Для мене ти завжди найкращий. Більше віслючок із мамою не сперечався і не робив нічого наперекір. Якщо мама його любить і завжди про нього піклується, навіщо сперечатися? Як їжачок полюбив свого молодшого братика. Спочатку у їжачка не було ніякого молодшого брата, а потім раз і з'явився. Принесли з лісу. Маленький, очі заплющені, навіть голочок немає. Їжачок спочатку зрадів, друг для ігор тепер у нього буде. А потім дивиться, а як же з ним гратися? Він навіть ходити не вміє. Які там доганялки, хованки. А головне, раніше мама з їжачком увесь час була, а тепер батьки молодшим братиком зайняті. У возику дитячому його катають, а на їжачка навіть не звертають уваги. Я теж хочу у возика, закричав їжачок. Теж хочу молочка і сосочку. Але ж ти вже дорослий, сказав тато, тому для тебе є відповідальне завдання. Посиді з малюком, поки ми сходимо до крамниці. Їжачок хотів відмовитись, але не встиг. Мама з татом швиденько пішли.
І що тільки йому з ним робити? Бурмотів їжачок, розглядаючи малюка. Це через тебе батьки так мало зі мною граються. От візьму і не буду тебе охороняти. Прийдуть вовки з лисицею і заберуть тебе. Але малюк так довірливо дивився на нього своїми оченятками, що їжачкові раптом стало його шкода. А що, як справді прийде вовк із лисицею? Він навіть не зможе від них втекти, навіть вколоти голками не зможе, адже у нього їх немає ще. Їжачок підкотив возик ближче до будиночка. Не бійся, сказав він молодшому братику, ніхто тебе не забере, я порятую тебе. Відтоді їжачок полюбив малюка, і у того з'явився найголовніший друг та захисник. І з ним нічого не страшно, адже він великий, сильний, адже він старший брат. Скільки іграшок потрібно мишенятку? Жило на світі маленьке мишенятко. Скільки ж у нього було іграшок? Увесь будинок був ними напханий, а йому все здавалося мало. Ідуть, наприклад, вони з мамою в магазин, а мишенятко кричить: «Купи, купи машинку!» Але ж у тебе двадцять машинок. Купи літак. Але ж у тебе сорок літаків. Купи екскаватор. Але ж у тебе десять екскаваторів. І так щоразу. Потім мишенятко плакати починало, кататися по підлозі. Йому здавалося, що мама його не любить. Що ж їй шкода чи що? Ти мене не любиш, репетувало воно. А що, хіба любов в екскаваторах вимірюється? Запитала якось мама. Тоді тобі в магазині треба жити. Тут і літаків сотні, екскаваторів тисячі, а машинок взагалі не злічити. Мишенятко задумалося. Жити в магазині? А хто ж буде вкладати мене спати? А цілувати на ніч? Кого я буду обіймати вранці? Залізяки? Вони ж не такі теплі, як мама. І вони мене не люблять. Матусю, вибач, що я була таке примхливе, опустивши голову, сказала мишенятко. Щастя не в машинках. Щастя – це коли ти посміхаєшся і гладиш мене по голові. Я завжди буду гладити тебе по голові, тому що ти моє кохане мишенятко. І ще я хочу навчити тебе, як самому літаки та кораблики робити з паперу. Справді, ми власноруч будемо робити іграшки разом? От яка радість сталася у мишенятка, мамина любов та іграшки, які вона може зробити собі сам, скільки захоче, хоч двісті, хоч триста штук.
Кого мама любить найбільше? Було у курочки мами вісім курчат, а останнє, найменшеньке курчатко, думало, що мама менше за всіх його любить. Чому? Невідомо. Тільки стало йому здаватися, що інших курчаток вона більше пригортає, більше їхнє пір'ячко пестить, більше зерняток їм дає. І стало воно все за мамою записувати. Курочка поцілує когось із братиків або сестричок, курчатко одразу за нотатник. Покличе їсти, воно одразу записує, скільки кому зерняток дісталося, щоб потім порахувати, кого ж мама любить більше за усіх. Курочка помітила, що курчатко їсти й пити майже перестало, і спить погано, все в нотатнику своєму щось шкрябає. Що з тобою, малюку? Запитує мама. Я рахую, кого ти любиш більше. Я вас усіх люблю, відповідає курочка. Для мене ви всі рідні, дорогі. Не вірить курча. Ось, дивись, пояснює курочка. У мене два крильця, дві ніжки, два ока та дзьоб. Кого з них я люблю більше? Як я буду бігати без однієї ніжки? А клювати без дзьобика як? А літати з одним крилом? Так і без кожного з вас я не можу. Всі ви мої любі, всіх цілую, всіх обіймаю, всім дам зернятко. Нарешті курчатко зрозуміло, що мамина любов така велика, як небо, і її на усіх вистачить, навіть на найменше курчатко, а ще й лишиться.